Власниці кучерявого волосся, хвилястого, мріють про пряме. І навпаки, ті, що мають пряме волосся, мріють про кучері. Але ж біда в тому, я зараз буду казати саме про хвилясте, неслухняне волосся, саме такий тип маю я. От коли волога або раптом впрів, воно починає жити своїм життям. Ну, от чесно, воно починає закручуватись, пушитись. І вся твоя укладка каже тобі до побачення. І колись я попросила свого майстра-перукаря дати мені пораду щодо вирішення, ну, цієї проблеми. Лізап Мілано, серія Fashion. Це італійська профкосметика, і саме цей засіб, ну реально, я кажу, реально приборкує неслухняне волосся. І уявіть, я користуюся однією лише пляшечкою уже 2 роки. Два. І жодного разу я не пошкодувала, що я його придбала. Покажу вам його консистенцію, навіть етикетка вже пожовкла, на секундочку. Він має таку кремообразну форму, бачите? Отакий кремчик. Отако взяли, крапочку взяли, небагато, бачите, оце мені вистачає. І отако наносите по всій довжині. Я це роблю на вологе волосся. Його можна і на сухе, але краще на вологе волосся. І все, і починаєте сушити, на щітку витягувати. Його фішка, що він навіть у вологу погоду тримає форму. Волосся лишається прямим і без пушіння. І та, дівчата, він, ну, не дешевий, але краще купити одну пляшечку на 1-2 роки, в залежності від вашої довжини, ніж потім завжди нервуватися.